Хочете спробувати свої сили у хайкінгу на Мадейрі?
Ми знайшли, куди нам іти. Ось P R шість шість один, ось нам туди.
Покажемо маршрут, який з перших кроків натякає – легко не буде.
Я така заряджена енергією.
Будемо йти від Рабасалу крізь гірські породи та лавровий ліс до гуркітливого Risco.
Писали, що це маршрут для початківців. Альо, <laughs> які початківці?
Вузька левада веде до двадцяти п'яти Fontes. Усі водоспади покажемо з найкращих точок, а в кінці стрибок у крижане озеро.
Фу, ну водичка така прохолодна.
Повернення тільки вгору, сотні сходинок і чесні емоції.
Це було важко, але класно.
Чи вартий трек ваших сил? Дивіться і вирішуйте разом з нами.
Приїхали вже на місце відправлення. Трошки тут піддуває вітер. Дивіться, яка тут е, проблема <laughs> як з парковкою. Бачите, яка ситуація. Тут все в машинах, за поворотом одна, і друга, і третя парковка, все в машинах. Всі йдуть тут в походи.
Але ж, мабуть, вони просто приїхали е, раніше, ніж ми, бо ми приїхали о десятій сорок п'ять. І, мабуть, в цьому є проблема. Якщо хочете знайти адекватне місце для парковки, приїжджайте ще раніше.
Ні, ну в принципі, ми знайшли місце, стали ми просто так вдоль е, дороги, прямо перед поворотом. Зараз трошки поїмо перед виходом і вже будемо йти. Нас чекає одинадцять кілометрів захоплюючої природи.
Хайкінг на Мадейрі почався не з туризму, а з води. П'ять століть тому тут прорізали в скелях левади, водні канали, які ведуть вологу з півночі на посушливий південь. Уздовж кожної левади тягнулась сервісна стежка для майстрів. Саме ці вузенькі доріжки і стали нашими улюбленими треками.
Ми знайшли, куди нам йти. Ось P R шість шість один, ось нам туди, стрілочка туди, значить, значить починаємо свій шлях звідти. Ярослав, готовий?
Так, так що перші кроки, як тобі, Каріна?
Класно, я така заряджена енергією, мені вже цікаво подивитись на відео, коли <laughs> ми будемо вже в кінці йти.
Коли ти в кінці будеш, да?
Але так, дуже круто, тут є то, також корівки, тут купа-купа людей. А, знаєте, такий вайб, типу хайкінгу, клас, коротше. Одним словом, дуже прикольні емоції на початку.
Да, ну тут же така горочка йде, типа спускатися по ній прикольно, а коли будемо підійматися, то...
Я про це не хочу думати. <laughs>
Другий пласт історії – старі кам'яні дороги між селами, так звані Камінхос Реяс. Ними переносили товари, ними ж сьогодні гуляємо і ми.
А ще реліктовий лавровий ліс Лаурісільва – живий музей природи. Коли його внесли до списку ЮНЕСКО, острів зробив ставку на екостежки і почав берегти те, по чому ми ходимо. Уже в наш час маршрути офіційно промаркували як піар Pequeñas Rotas. Тепер у кожного треку є номер, опис, складність і правила. Перед виходом перевір статус, бери воду, ліхтарик для тунелів і повагу до природи.
Пройшли.
Півтора кілометра вже подолано. В принципі, нормально. Ми спускаємося зараз завжди з такої горки вниз. Тому е, нам кажеться, е, що все окей. Як тобі, Богдан?
Але ж, Ярік, ти не кажеш, що коли ти йдеш вниз, люди піднімаються вгору з таким лицем, начебто я вже не хочу йти вниз.
Да. М- Да, да, да. Тобто вниз, е, вниз спускатися максимально легко. Трошки, е, ну, коліна, ікри, да.
Ікри забиваються.
А так, в принципі, нормально. А от вгору то вже подивимось. І тут є такі ось площадочки, зустрічають нас, де ми можемо перепочити і помилуватися ось такими краєвидами.
До речі, тут стільки піш-, піших оцих троп, того, що ми тільки що йшли, було три розвилки. Типу, піти налі-, направо, наліво або вперед. Типу, я не знаю, наскільки сюди потрібно приїхати на Мадейру, щоб пройти всі ось ці тропи.
Отже, мадейрський хайкінг – це симбіоз інженерії, історії та дикої зелені.
Не пройшли ми і п'ятсот метрів, як тут такий чекпоінт, тут всі зупиняються і тут є розвилка.
Тут розвилочка, да.
І нам, і нам от туди, вниз тепер.
І нам сюди, да. Да.
Так, да.
Так, у нас, ось, бачите, тут одна розвилочка і друга розвилочка. Нам...
А, так дивись, тут є bus stop, ти бачиш?
А, да. Так, і нам ось, ось наш шлях, по якому ми сьогодні йдемо. шість один Pr.
Чому цей хайкінг має дві назви двадцять п'ять Fontes і Risco? Відповідь проста – вода і скелі. Risco – це не про ризик, а про різкі вертикальні лінії скель. Португальською riscos – різкі штрихи.
Так, дивіться, ми підійшли до розвилки. В одну сторону це двадцять п'ять Fontes, в іншу сторону це Risco. Туди йти вісімсот метрів і назад вісімсот метрів.
Risco це такий водоспад, який падає з самого верху, тому я думаю, що є сенс нам піти на це Risco, повернутися і потім піти опять, ну, туди далі на фонти.
Повернутись. Ну, погнали.
Так і зробимо. Погнали.
Водоспад Risco падає зі стрімкої стіни з характерними штрихами породи. Звідси й назва. Стежка Pr шість точка один веде саме до цього водоспаду вздовж верхнього каналу Левада до Risco.
Але, да.
Ми вже бачимо, там прямо з гір тече цей водоспад, просто громадніший. Він з самого-самого верха біжить.
Дуже-дуже гарно.
От іди сюди, покажи, яка ось, переверни цю камеру.
Так, якщо вам буде видно.
І ось отут він починається. Отут він починається і тече аж до самого низу.
Дісталися ми до нашого першого чекпоінту Risco. Подивіться, який за нами шикарніший водоспад.
І, до речі, він тут так трошки також є.
Так, і тут, і тут, тут все мокро, влажно, на тебе капає вода. Ми вже тут постояли п'ять хвилин, уже всі, всі мокрі.
І намокли.
Так, ми хотіли пройти ще туди, прям під цей фонтан, але ж там е, зачинено. Тому будемо далі йти на двадцять п'ять фонта, наш маршрут шість шість точка один.
Так.
Ми йдемо далі, але тут вообще супер, да.
Неймовірно круто.
І до цього Risco е, дорога е, полога.
Нормально так.
Да, вона полога рівна, тому, в принципі, якщо ви йдете на е, ту destination точку, яка в нас, і е, хочете звернути на цю розвилочку Risco, то сто відсотків можна, вісімсот метрів рівної дороги. Е, так, щоб побачити таку красу, тому рекомендаціон.
Ну, в одну сторону. Однозначно, там дуже кайфово.
двадцять п'ять Fontes португальською – це двадцять п'ять джерел. У кінці маршруту ви приходите до природного амфітеатру, де з десятків дрібних джерел вода стікає в одне крижане озеро. Колись ці джерела живили леваду, водний канал для зрошення. А сьогодні це фінальний вау-момент треку.
Ну, тут спуск вже різкий. І моє уявлення, в моїй уяві тільки малюється сцена, як ми будемо звідси підніматися.
Ти не думай про це, думай тільки, як ми зараз спускаємось і насолоджуємось природою.
До речі, ікри болять.
Покажи, яка, покажи, яка різка, який різкий спуск.
Так. Така гірочка.
Блін, ну цей хайкінг вообще прикольний, да?
Да, тут через те, що тут дуже свіжо, ну, тобто немає цієї спеки, дуже комфортно йти, реально.
З'явилися знов сходи. Тому, може, не все так страшно, Карін.
Ну дивись, якщо нам ще два кілометри йти отак, то це просто печаль біда. <laughs>
І так, дійшли ми ще до однієї розвилочки. Наліво це один маршрут, а нам направо двадцять п'ять Fontes, один і вісім кілометра залишилось.
По всій Мадейрі ви зможете побачити ось такі системи з водою. Це старовинна іригаційна система, яка забезпечує не тільки водопостачання по Мадейрі, але й слугує таким туристичним чекпоінтом. По-перше, воно проходить через всю Мадейру, ви її можете побачити в лісах, в тунелях, в ущелинах, і вони створюють такі прикольні місця для хайкінгу а, туристів на Мадейрі. А ще цікавий факт про ці левади – це те, що вони протяжністю понад дві тисячі кілометрів. Ви просто уявіть. До речі, коли ви йдете по хайкінгу, тут просто не забувайте на секунду зупинитись і подивитись по сторонам, тому що тут не тільки в таких місцях скупчення людей є красиві місця, але й просто по дорозі. Подивились наліво-направо і побачили ось цю красу, наприклад, тут. Чим далі ми йдемо, тим вужче стають ось ці тропи. Тобто зараз тут, ну, реально людині тільки одній комфортно йти. Якщо до цього ми йшли і там дві людини поміщались, то зараз типу по одному потрібно ходити, і люди, які повертаються, з ними потрібно дуже обережно розходитись. Освіжає.
Освіжаю вообще. І вода така холодненька. Я так думаю, що зараз така вода буде в тому озері. І я не певен, чи треба там вообще купатися. Ось так. Стаємо на ці левади, пропускаємо людей і далі йдемо. Знову.
О, слухай, тут можна отут йти.
Дійшли ще до одного чекпоінту, який вказує на наш кінцевий шлях, який знаходиться в одному кілометрі від нас.
Юху!
В принципі, один кілометр вже і не так багато залишилось.
Ярослав, тут же ж питання в тому, який це один кілометр.
Ми йдемо. Справа від нас левади, такі класні зелені, адейни зелені дерева, зліва там гори. Коли видно, коли не видно, ще кайф. На вулиці там поза цими деревами є сонце, а ми йдемо повністю в тіні. Дійшли ми ще одного чекпоінту. І що в нас тут? Нам залишилось п'ятсот метрів. Пішли останні п'ятсот метрів і будемо, може бути, що ми скупаємось в цьому холоднючому озері.
Взяли з собою таких мідій, е, взяли лосось і взяли, походу, осьминіг чи що, не знаю, що з овочами чи що. Коротше, три такі консерви взяли і ось такі булочки. Карін.
А, протеїнові батончики.
Про- Протеїнові батончики в нас ще є, так.
І печиво.
І печиво. А, і булочки.
А, ще й булочки є. Та, все.
Ще й булочки, так що
Зараз будемо їсти, Ярік буде пробувати купатись в цьому холоднючому озері.
воно не дуже холодне.
І після цього будемо рухатись назад. Не уявляю, як це буде. А ще в нас тут е, сусід є. Котик. Я не знаю, як він сюди забрався.
Що, ми підійшли вже до того моменту, коли поїли і вже готові йти купатися. Треба зараз тільки знайти момент, де ми переодягнемося і будемо в цьому озері купатися. Тут рибки плавають. Ого!
Ні. Ти готовий чи ні?
Ні, тупо не готовий. Так, водичка в цьому озері ну дуже прохолодна. <laughs> Каріна навіть не буде намагатися купатися. А ми зараз спробуємо. Я просто не можу не скупатися в такому чудовому озері з водоспадом. Ну вже ноги, ноги начебто, знаєш, вже привикли до цього всього. Ми настроєні купатись в озері. Що, погнали, Богдан? Давай. Ні, ну вообще круто, коли вже виліз, то реально вже тепло. Вже навіть не треба грітися. А там, конечно, температурка, я думаю, може там, там, наверное, градусів дванадцять десь так. Не думаю, що більше, реально. Ну круто. <laughs> Що ми можемо сказати? Цей похід однозначно цього вартує. Краєвиди неймовірні, природа супер. Йдеш завжди у тіні. І хто може себе перебороти, трошки полюбляє та може купатися в холодній воді, однозначно скупайтесь в цьому озері під оцим фонта... не фонтаном, а водоспадом.
Водопадом.
Вообще круто. Я так думаю, що тут градусів дванадцять, не більше. Треба ще погуглити, подивитися, але ну так, на відчуття градусів дванадцять.
Загуглити, да.
Тому супер, вже будемо повертатися додому. Ми скупалися, поїли, вже знов заряджені, готові йти. Е, назад е, шлях вже так показувати не будемо, адже ми все показали. Е, я думаю, що м- знімемо так, скільки ми, скільки ми витратили часу та скільки пройшли кілометрів, аби подолати цей шлях до цього неймовірного водоспаду в горах на Мадейрі.
Ми знімемо себе вже в кінці. Ну і в принципі ви побачите, які ми будемо, того що підніматися вгору трошки складніше. Оціните якраз свої можливості.
Каріна вже явно не в захваті від цієї, від цього, від повер...
I feel. I'm very feel.
від повернення на базу, да?
Та це жах, просто не йдіть сюди, ні.
Та чо не йдіть, нормально. Просто треба ровно дихати і все буде нормально.
Щоб ви розуміли, там пише, що це лайтовий маршрут. А що тоді? Мідіум.
Середній, да?
Да, і або
Та ні, ну він нормальний. Ну що, ну е, лайтовий це мається на увазі, що тобі ніде там лазити не потрібно, що там перила стоять, все максимально безпечний.
коротше,
Так, також ми дійшли до такого перевалу. Тут можна попити каву, випити чай, пивка. Люди тут сидять, кайфують вже після свого походу, да, Карін?
тут ще є туалет, до речі.
А ти ще не кайфуєш, бо тобі ще пів шляху. І ми його подолаємо без питань, да? Карін, ти пам'ятаєш, як ми тут стояли і ти милувалася природою?
Ага. Якщо була б трошки розумніша, то пішла б назад.
Хе-хе-хе. Пішли, пішли. Зато ти собі цей можеш в свій лист записати, цей чекпоінт, що ти його зробила. Залишилось трохи, ось на цій горці вже їде машина. Це значить, що це вже траса. Каріна вже каже, що не може, але пішли через не можу.
Через ще трохи. Я скажу, що це було важко, але класно. Я щаслива, бо я бачу дорогу.
Вже побачили дорогу. Каріна, що, як тобі?
Я така щаслива, клас.
Так, відмітку, від якої ми починали. О, дивіться, нас коровки зустрічають.
Супер. Ось наші відмітки, від яких ми починали. Були ми аж там, фіг зна де. Ось наша відмітка, де, біля якої ми фотографувалися. Ось вона.
І скільки нас подорож зайняла?
Подорож у нас була чотири години.
Чотири.
Так, чотири шістнадцять. І тривала одинадцять і два кілометри.
Але ми це зробили. Юху.
Супер. Все. Тепер законно їдемо на пляж відпочивати, так?
Точно.
І ще одна ремарочка. Тут є, ну, ми знайшли один єдиний туалет, і він коштує п'ятдесят центів.
Так.
Карткою неможливо, тому якщо у вас виникне бажання зробити цей хайкінг, беріть, беріть з собою п'ятдесят центів на, на людину.
І сходити в туалет. А краще євро.
Так. Ні, треба конкретно п'ятдесят центів.
А, sorry.
Так, ось наша машина.
Божечки, ура!
А ну давай. <laughs> Ритуал.
Так, давай води, ще хочеться води.
Все.